Всім привіт! Сьогодні буде порівняння швидкостей двох таких флоберів. Короткого Safari чотириста двадцять і довгого Safari Sport. чотириста двадцять довжина ствола два дюйми, Safari Sport аж сімнадцять дюймів. Як це ми будемо робити? Будемо вистрілювати по хронографу чешські набої стандартні, але тут цікава одна умова буде. Барабан будемо використовувати один і той самий, лише довжину стволів змінювати. Я вже попередньо встановив із Safari Sport сюди барабанчик, відстрілю чотириста двадцять п'ять набоїв через хронограф, потім барабан ставлю назад і ті самі комори відстрілюємо теж п'ять набоїв і побачимо, що з цього вийде. А якщо ви бажаєте придбати флобер від Safari з гарантією від виробника, переходьте в закріплений коментар або шукайте посилання під відео на телеграм-канал. п'ять чешських набоїв Safari чотириста двадцять з попереднього зведення чисто для заміру швидкості. сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят вісім, не зарахувало взагалі, сто вісімдесят шість і, мабуть, знову сто вісімдесят шість. Якось незрозуміло. В принципі, ми можемо подивитись заново тут. сто вісімдесят шість, сто вісімдесят вісім, сто шістдесят п'ять. Там в мене ще до цього якісь постріли були. Ну, сто дев'ять це вже із пневматики. Ось така швидкість. Ну, відносно невелика, стандартний барабан, мабуть, там краще демонстрував. Замінив барабан в ті самі комори в Safari Sport, п'ять набоїв стандартних чешських ставив. З попереднього зведення, напевно, дещо далі буде, щоб точно зарахував. двісті сорок чотири, двісті один. Передню стінку щось датчик передній не зарахував. сто сімдесят три. Так, все, прорахувався, бо не рахував. А, трішки перевернув, тут ще один залишається. двісті шістдесят дев'ять. <laughs> Звук такий взагалі тихенький. Із Safari Sport. Ну, а швидкості непогані. Так, будемо підбивати підсумки. Експеримент відзнято, наскільки він вдалий, невдалий, вирішувати, в принципі, вам. Звичайно, знову ж таки, завжди говорю, набої нестабільні. Тяжко якісь дані витягнути з цього експерименту, щоб зрозуміти точно. Зазорчика і там, і там практично нема. Що можна сказати ще?
Треба, щоб барабан подружився із повністю з револьв... ну, із корпусом, з усім механізмом, тоді воно працює. Наприклад, оцей, що на чотириста двадцятому барабанчик був, він краще швидкості, ну, раніше демонстрував, мені так здається. Може, там набої трішки краще були, краще демонстрував. Коли поставив Safari Sport сюди, вже бачите, дещо нижчі характеристики. А Safari Sport, барабан сюди дуже підходить на цей Safari Sport. Швидкість непогана на огляді, хто бачив огляд. І зараз також. Тобто, що можна сказати, що ствол якось суттєво впливає чи не впливає на початкову швидкість кулі? Якщо вплив є, то в даному випадку він не суттєвий, оскільки набої не настільки потужні. Тут потенціал набою не розкривається, хіба що якийсь зовсім ідеальний револьвер. Ну, хоча все одно буває звідси потім фаєрбол такий. Треба все ж таки дещо довший ствол, щоб розкрити потенціал набоя під, ну, набоя флобера цього чотири міліметри. З таким стволом точно можна розкрити потенціал. Хтось може сказати, що там сповільнюється куля за рахунок довгого ствола, хтось скаже навпаки, розганяється. Як ми бачимо, Safari Sport демонструє ось і двісті шістдесят чимось там, і двісті вісімдесят, сімдесят з гаком. Ну, хто огляд бачив, то розуміє, які швидкості. Тут дуже складне питання. Чекаю ваші думки стосовно цього в коментарях. Пишіть в коментарях, також ставте лайки. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Дякую спонсорам, хто підтримує канал. Ну і всім до побачення.